Індустріальний парк, який так часто анонсують у Луцькраді, буде за межами міста. За словами очільника громади Ігоря Поліщука, локації розглядають декілька.
Якщо є якісь люди, які перешкоджають, там ми знайшли певну кількість земельних ділянок, яка дозволяє нам розглядати дану територію. Вона знаходиться за селом Лелуші. Якщо ми їдемо в напрямку Княгининка, ліворуч. Ліворуч за такою лісопосадкою. Разом з тим ми повинні зрозуміти, що вартість підведення комунікацій до такого інвестиційного парку може бути дуже дорогою, тому що необхідно щонайменше забезпечити електропостачання, необхідно забезпечити водопостачання, каналізація, інші мережі, під'їзди і так далі.
Ще одне можливе для розміщення індустріального парку місце у селі Прилуцьке, неподалік кільця Єршова-Карбишева. З цією ділянкою, певнить Ігор Поліщук, було б простіше.
Тому що мережі буде підвести простіше, безпосередньо знаходиться в цьому мікрорайоні вже і так велика кількість промислових підприємств, і облаштування цього інвестиційного парку може обійтися дешевше для нашої громади. Тому після того, як буде комплексно вивчено і один варіант, і другий варіант, буде прийматися рішення.